Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціумом. І тема нашого заняття «Мій рідний край, співуча Україна». Як називається наша країна? Які символи України ви знаєте? Як називаються люди, які живуть в Україні? Якою мовою розмовляють українці? Так, українська мова – це мова нашої держави, державна мова. Україна – це наша батьківщина. Тут живуть ваші батьки, дідусі і бабусі, сестрички і братики. Усі вони громадяни України. І ви також громадяни України, бо живете на цій землі, знаєте співучу українську мову, любите і шануєте своїх батьків, свою землю, рідний край. А зараз, будь ласка, послухайте віршик «Україна мати». Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас, рідна мати батьківщино, ти ж одна у нас. Які ми з вами українці? Працьовиті, добрі, вічливі, відважні, сміливі, талановиті і співучі. А зараз, будь ласка, послухайте оповідання Василя Сухомлинського «А музика жива». У країні зелених луків жив веселий народ-співець. Він ростив хліб і співав пісні. У кожного була маленька сопілка. Та ось у країну зелених луків звідкись прийшов живоїд. Ненавидник радості. Як тільки хто заспіває чи заграє на сопілці, він підкрадається ззаду, хапає пісню і в рот. То й назвали його живоїдом. Там, де він пройде, помирають пісні. От уже всі пісні поковтав живоїд, залишилась у країні зелених луків одна тільки сопілка. Маленький хлопчик зарив її в землю і сказав пошепки: «Помовч».
А тоді ми з тобою переможемо живоїда. Все мовчить у країні зелених луків, радіє живоїд, ненавидник радості, і сонечко померкло. Коли це там, де хлопчик зарив сопілку, зазеленіла пшениця, заколосилась, заспівало колосся, як сопілка. Співає уся земля, співає небо, співає уся країна зелених луків. Пораділи люди, поробили собі нові сопілки і знову заграли. Живоїд лежав на осонні, об'ївшись пісень. Ледве, ледве почув він, як усе співає, так і лопнув зі злості. А зараз скажіть мені, будь ласка, де жив народ співець? А чому він так називався? Який музичний інструмент мав кожен у цій країні? Яке горе спіткало людей? Чому живоїд мав таке жахливе ім'я? Як маленький хлопчик вирішив урятувати пісню? Яким стало життя в країні зелених луків? Що сталося із сопілочкою? Як було покарано живоїда? Чому сопілочка проросла піснею? Ось так наші українці вміють радіти, музикувати та співати. А ще вони надзвичайно працьовиті. Україна – наша батьківщина. Ми тут ростемо, граємось, маємо багато друзів. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. До побачення, мої малята! І пропоную вам переглянути відео про сопілочку.